Так, ну що, друзі, по кукурузі вам сказати. Цей рік кукурузи, мабуть, не буде. Вона горить, дощів не було, тих, що, ну як. Запаса вологи немає, і те, що воно там ото ляпало, їй не хватає. Дивіться на кукурудзу. Який у неї ріст і яка вона ось її скручує. Це сьома година вечора, гляньте. Ну тут дощів взагалі на цій кукурудзі не було. Тут такої. Воно вже койде колоски починає викидувати, дивлюся, там, там, там. Зацвітати. Ну, ошіночки отакі будуть, гарантію даю. Якщо і будуть. Надо дощ. Доща не надо їй. Це просто. Це ото такі у нас справи. А, так. Ну теж, бач, тут он туди вище пішла, наче. Тут наче як нижче, туди вище. <coughs> Друзі, от пойміть, що з цією кукурузою. Ось, о, дивіться, один екземпляр. Три качана вже кинула. Хоче три качана вона. Ну, дивлюся, є ось і погрижена отою гусінню чи чим, як там казали, та краях, де по цей. Дощика б їй була б кукуруза. Ось вона тільки-тільки починає викидати мітьолочку, дивіться.
Соня, це ще не качан, це просто куколка.
Ну, куколки, звісно, там не буде нічого, як не буде доща. Все. На краях кидає куколку.
Куколки такі.